Говорити і про Аляску, і про завтрашній Вашингтон. Я вам нагадаю, що президент Володимир Зеленський завтра має в Вашингтоні зустрітися із президентом США Дональдом Трампом вже за результатами попередньої зустрічі, яку ми всі з вами споглядали в ніч із п'ятниці на суботу. І на ці теми говоримо з народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки оборони та розвідки Єгором Чернівим. Пане Єгоре, я вас вітаю. Добридення. Ну, за результатами Аляски, мабуть, що єдине, що можна як зміну, щось новеньке та вичленити, це те, що Дональд Трамп сказав, що припинення вогню зараз його вже не так цікавить. Треба швидке закінчення війни. Він надає перевагу саме другому варіанту швидке закінчення війни. Які ключові ризики із цієї зміни ви бачите для України? Я думаю, що ця пропозиція була. Е... Надана саме Путіним скоріш за все, і це знову ж таки ще один е, шлях, як затягнути час. Тому що перемир'я могло бути вирішено це питання прямо в Алясці, і для того, щоб зробити, зробити це перемир'я, достатньо російській армії зупинити бойові дії. А всеосяжний мир він е, потребує певних приготувань і певних умов. Умови Путіна ми знаємо. Умови наші ми також знаємо. Я маю на увазі це наші червоні лінії, на що ми точно не підемо. І я думаю, що якраз таки заміна перемир'я на мир це е, намагання затягнути час Російською Федерацією за того, щоб і далі поки що просуватися, як де вони там можуть, е, по, по території України. От власне тому і це відбувається. Але з іншого боку, ми бачили рішучість Трампа, який також каже, що мають І, і зустріч чотиристороння мають бути якомога швидше, і ось вже на понеділок є зустріч з президентом Зеленським з європейськими лідерами для того для того, щоб узгодити позицію. Тобто, давати якийсь, якийсь час Путіну Трамп також, ну судячи з його активності, не збирається. Ну, сьогодні Reuters опублікувало, начебто, перелік вимог Росії за для припинення вогні. Там все те саме нічого не змінюється. Це віддати українські області, визнати Крим, російська мова, російська церква в Україні. Ну, тобто за. Уже понад три роки великої війни Росія не поступається своїми прагненнями. Це так або сяк знищення української незалежності української державності. Враховуючи таку переговорну позицію Росії. Яка мета тристоронньої зустрічі президентів? Точніше, двох президентів і одного диктатора? Трамп же сказав, що зараз буде м'яч на нашому полі. На нашому на українському полі, тобто і президент Зеленський або має прийняти цю угоду, або має не прийняти угоду. Але питання в тому, що яка буде фінальна все ж таки версія такої угоди, тому що на сьогодні виглядає так, що е, позиція Російської Федерації не змінилася ані на йоту, тобто, з, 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 з чого вони починали, то вони зараз і вимагають, тобто це не компромісний варіант. Це несправедливий мир, мир, і це точно не підходить нам, тому що фактично, ось всі ці пункти. Це як вони кажуть, усунення першопричин так званого СВО, тобто усунення взагалі України як держави через російську мову. Російський язик Россиміне язик угу. мову розповсюджувати і далі наративи російські, і далі пропаганду. Не прийняття нас в НАТО, щоб ми знову ж таки залишилися без е, гарантій безпеки, без фактичного озброєння, без допомоги. Ну тобто, умовно кажучи, перетворюючи нас поступово або на Білорусь, або взагалі готуючись до наступного е, наступного наступної хвилі агресії. Тому е, нас це не влаштовує. Ми маємо е, е, єдину позицію з європейськими лідерами. В понеділок я думаю, що ось буде якраз таке. Ті переговори з Трампом, щоб узгодити єдину позицію, де ми можемо шукати компроміс, а де ми не, точно не підемо і не будемо порушувати свої чорні лінії. А для вас, що є необговорюваним, як для заступника голови Комітету з питань національної безпеки оборони та розвідки, де ці червоні лінії, які Україна ніколи ні за яких умов не посуне? Всього три пункти насправді. Невизнання окупованих територій а російською е, територією, друге, це жодного е, обмеження нашого суверенітету, чи то мова, чи то церква, чи то армія, чи то озброєння, чи то зовнішнього суверенітету щодо нашого. Рішення бути в НАТО або не бути в НАТО, тобто, ось з цього всього не має бути в фінальних угодах. Ну і просто так віддавати землі також це є червоною лінією. Хоча нас я бачу, що примушують до цього, і ви бачили ці вимоги, що ми маємо віддати Донбас або Донецьку, там і частину Луганської області. Тому ось це є абсолютно чітко червоними лініями далі. Ну, я думаю, що можна шукати якийсь компроміс після Аляски, знову повернулися на порядок денний гарантії безпеки, і, начебто, вже йдеться про те, що Сполучені Штати разом із партнерами можуть Україні надати не членство в НАТО, але аналог п'ятої статті. Це поки що дуже розпливчасто, незрозуміло, як що і коли може бути виконане, але от така пропозиція, якщо вона лежатиме на столі, наскільки є прийнятною на вашу думку? Не НАТО, але щось на це схоже. Е, Нато е, цінне саме якраз таки п'ятою статтею. Якщо нам нададуть аналог п'ятої статті, але без тієї бюрократії, яка зараз є в НАТО, тому що там по п'ятій статті передує четверта стаття, що перед тим як застосувати п'яту статтю, мають бути консультації, мають зібратися всі мають 32 країни проголосувати про ті чи інші дії, і це а ми, ми пам'ятаємо, що там є угорщина, яка може блокувати будь-які рішення. Тобто будь-яка країна може е, е, блокувати. Uh -huh. Тому е, якщо дійсно умовно коаліція рішучих, плюс Сполучені Штати, плюс е, я бачив, що Мілоні про це говорила, тобто Італія. І дійсно це буде не повторення Будапештського меморандуму про запевнення гарантії без будь-яких конкретних дій, прописаних, що буде у разі нападу, і так далі, а з конкретними кроками. Звісно, що нам хотілося б, щоб це було і вступ на нашій, на нашій стороні у війну, як того вимагає п'ята стаття Вашингтонського договору. Але мені здається, що на це ми. Не можемо розраховувати, не буде таких таких бажаючих, але розміщення континенту, надання озброєння, ширша номенклатура озброєння, в тому числі з далекобійними ракетами, і так далі, можливо, ось це буде достатнім фактором стримування Російської Федерації, якщо такі гарантії будуть надані, хоча б у тими країнами, які є вже прилічу. А це реалістичний, на вашу думку, сценарій, що от такий варіант гарантії безпеки буде наданий. І... Дуже обережний оптимізм у мене є з приводу того, що, хоча б сполучені штати почали про це говорити, тому що без сполучених штатів це все буде шик, умовно кажучи, тому що на жаль, 70% НАТО, це це сполучені штати, і на жаль, наші європейські партнери не мають достатньої кількості озброєння, навіть армії, для того, щоб протистояти Російській Федерації, якщо на борту буде сполучені штати, то я думаю, що це можливий варіант, але знову ж таки навряд чи це буде що називається boots on the ground, тобто солдати, які будуть приходити воювати разом з нами. Ну, але ж коаліція охочих, е, поки не стала коаліцією рішучих, е, про це говорили, говорили та й говорили, балакали, сіли і заплакали. Нічого не відбулося. Е, тож, якщо навіть той варіант не зміг бути узгодженим, то як ви думаєте, долучення Сполучених Штатів щось зможе радикально змінити? Той варіант був не узгоджений по одній простій причині, тому що всі країни хотіли для себе. Гарантій безпеки від сполучених штатів, що у них є парасолька безпеки, і в разі чого якщо буде зіткнення з Російською Федерацією, то за них вже навіть не з Україну, а за них вже вступиться сполучені штати і нададуть допомогу. Якщо зараз сполучені штати все ж таки входять в цю гру, то це дійсно можуть перетворити охочих на рішучих. Загалом, якщо дивитися на весь контекст на зустрічі на те, що публічно принаймні Росія ні на йоту не змінює свою позицію на те, що Україні є чіткі червоні лінії, а Росія саме їх і хоче перетнути. Зараз в цей момент ви бачите якусь перспективу досягнення, якщо не миру, то хоча б припинення вогню? Я думаю, що перспектива є, але буде е, найближчими тижнями. Шалений тиск, я думаю, що на обидві сторони переговорна позиція Російської Федерації це переговорна позиція. Це не означає, що вона буде вся прийнята. Це верніварніше так, це означає з нашого боку, що вона точно не буде прийнята на 100%. де вони можуть посунутися. На що ми можемо піти, покаже час. Але е, мені здається, що зараз адміністрація Сполучених Штатів буде тиснути на обидві сторони. На Путіна через. Е, Майбутні санкції, тарифи, вторинні санкції, і так далі на нас прикручуючи чи не чи, чи відкручуючи знову потік озброєння, який ми маємо. Ну як мене запевняли, що розвіддані більше не будуть предметом торгу політичного, але я нічого не виключаю на сьогоднішній день. Та дякую, пане Ігоре, за розмову. Це був Єгор Чернів, народний депутат, заступник комітету Верховної ради України питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ваша підтримка це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.